Понад півмільйони гривень виділено цього року з міського бюджету на благоустрій внутрішньобудинкових територій. В першу чергу зроблено капітальний ремонт майже десяти квартальних доріг. Новеньке асфальтобетонне покриття відтепер радує мешканців будинків по вулицям Тищика, Пушкіна, Леніна, Гонти та іншим.
Нами було виконано ремонт капітальний внутрішньоквартальних доріг по таким адресам. Це Леніна дев'яносто шість дев'яносто вісім, Тищика один, Тищика одинадцять, Пушкіна десять, Набережна два чотири. Там ямковий ремонт був зроблений, не сплошне покриття асфальту. І Гонти сорок два.
Уманчани відзначають, що тепер стало значно зручніше і ходити, і їздити.
Спасибо за дорогу, очень удобно стало. То э, шел, спотыкался, были ямы, тяжело было подъехать к подъезду. А так, спасибо.
Та головне, радіють діти. Рівнесенький асфальт став місцем розваг. Кататися на велосипедах, самокатах та роликах – відтепер улюблене заняття маленьких уманчан.
Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять, а нам говорят, что катит. Короче, гипотенузы. А я говорю вам, хватит. Устал я от этой обузы.
Дякуємо за гарну дорогу.